Я вітаю всіх учасників суботньої школи і запрошую вас до вивчення наступного уроку. Урок 8 і має назву «Заручені з Христом». Головна думка урока на сьогодні – це в Псалмах 51 розділ, 12 вірш. «Серце чисте створив мені, Боже, і дух правоти віднови у мені». Ось що просив Давид свого часу, про чистоту серця. І наочні уроки Христа, один рядочок, одне речення говорить наступне. Усе, що необхідно зробити за Його повелінням, може бути здійснене Його силою. Сьогодні розбиратися в цих питаннях до нас завітав брат Павло. Вітаю тебе.
Вітаю.
І сподіваюся, що разом із Господом, з Його допомогою, Духа Святого, ми зможемо все ж таки розібратися в цих питаннях, що за заручення. Сьогодні у світі існує ось такий процес перед весіллям, да, коли відбувається заручення. Як заручитися з Христом і що це за шлюбні відносини? Тож давай ми дізнаємось про це. Перше, з чого ми розпочнемо роздуми нашого уроку, це про то, що встановив Господь з самого початку. Які закони відносно шлюбу Бог дав першій парі людей?
Дуже цікаве питання, важливе питання, тому що оці закони, які Господь дав на самому початку, вони звучать на кожному весіллі християнському, яке сьогодні відбувається. Незалежно від того, яка конфесія, який материк на планеті Земля, який край землі, національність і так далі. На кожному весіллі звучить, що чоловік і дружина тепер одне тіло. І ще звучить така думка, що доки смерть не розлучить вас. Бо дуже цікаво, якщо ми разом з вами відкриємо до Римлян, де апостол Павло пояснював цей закон, цю думку, то там говориться про те, що чоловік прив'язаний до своєї дружини, доки вона помре. Аж тоді він може бути вільний, може одружуватись на іншій людині і не бути порушником закону. В інакшому випадку, якщо чоловік одружиться на іншій при розведеній жінці і живій, то він стане ким? Прелюбодієм.
Так.
Те саме стосується і жінки. Тому оцей закон Господь встановив з самого початку, і він діє до сьогоднішнього дня. Хоча ми знаємо, що, на жаль, більшість християнського світу це не підтримують і забувають, коли проходять через якісь випробування, проходить час, і, на жаль, порушують оцей закон, який Господь встановив з самого початку.
Так. Невеличке відхилення у нас далі йде по уроці. Знання закону. От яка існує різниця між справжнім незнанням Божої волі та висвіюванням світла, яке дійсно відкрите є у Слові Божому?
Угу.
Ну ось також дуже доречне питання, тому що ми можемо з тобою разом з вами всіма поділити, наприклад, не християн, а взагалі людей у світі, які притримуються, наприклад, закону Божого і не притримуються.
Угу. Так.
Але навіть ті, хто не притримується, можна поділити на дві групи людей, що не притримуються закону Божого. Це ті, хто свідомо це порушує, тому що вони не знають, як правильно, і ті, хто знають, але порушують все одно. От на такі дві категорії людей. І, до речі, перед Богом це абсолютно різні категорії. Він їх відносить до грішників, але це різні категорії. І покарання, звичайно, також воно різне. Тому це також досить важливо, чи ми це навмисно порушуємо, чи це ми, не знаючи, порушуємо цей закон. Ну, тут важливе питання.
Дійсно, і <clears throat> навіть сьогодні в законодавстві, коли людина ненавмисно щось зробить, то якісь певні статті закону можуть її оправдовувати або ще щось. А як? <clears throat> Так, будь ласка.
Ну, це не означає, щоб ми правильно зрозуміли, не означає, що от якщо ми не знаємо, то ми не понесемо покарання.
Угу. О.
Покарання ми все одно понесемо. Просто я ти правильно підмітив, що воно трошечки пом'якшує.
Угу.
Пом'якшує не в тому в плані, що ми не будемо покарані, а в плані тому, що це не настільки великий гріх перед Богом, як той, хто знає і порушує. Ну, це важливо зрозуміти, бо ми можемо себе заспокоювати, що ну, я цього не знав, ну я такий був і так далі.
Угу, угу. Тобто свідоме незнання, свідоме, коли ми усвідомлюємо це і хочемо сказати, ну, я краще не послухаю цю істину, тому що що вона мені скаже?
О! Да, от я, до речі, зустрічав таких людей, які казали, що не розказуй мені, не розказуй, бо мені ще доведеться за це відповідати.
Та-та-та. Точно, це знайоме, та.
От оце дуже часто зустрічається.
Є небезпечним такий крок людини?
Звичайно, є небезпечний.
Як Бог розцінює його тоді?
У такому випадку Господь, Він розцінює ще гірше, тому що людина мала можливість пізнати правду, але вона закрила перед собою двері, тому що вона не хотіла потім відповідати за це.
Угу.
Це також дуже великий гріх, і він на рівні того, хто навмисно порушує, знаючи. Це розсуджується так само Господом, як то, що людина знала, але порушила, коли вона захотіла б дізнатися.
І не так. Дійсно, це дуже важливо, і сьогодні, дай Бог, щоб ми взяли для себе важливий урок саме з цих питань. Повертаючись назад до шлюбу, про ті правила, про які ми говорили, про шлюбні, чому все ж таки в буквальному шлюбі от жінка повинна залишатися на своєму місці, як і чоловік, чи жінка, чи чоловік, ну, коли це навіть там не стосується якихось утисків або небезпеки, або насильництва? Які кроки в цьому мають бути?
Я так розумію, у цьому питанні є думка про те, що, наприклад, невіруючи дружина з віруючим чоловіком.
Угу.
Будемо так казати, віруючий – це той, хто живе християнським життям, і невіруючий, який повністю закриває очі на Біблію, на закони Божі. Звичайно, така людина не повинна розходитись з іншою людиною, з другою половинкою, якщо це є, скажімо, як тут написано, не є небезпечним та насильницьким, не загрожує життю.
Не загрожує життю. Так.
Тому що згідно тих історій, які ми читаємо у Біблії, згідно з досвіду і тих законів, які говорить Господь, що людина праведна, вона може своїм життям праведним навернути свою половинку, показати правду, змінити її характер. І така людина може навернутися. Це є місіонерська робота свого роду. Так, цій людині дуже важко, так, вона дуже багато утисків, можливо, якихось моральних відчуває, їй дуже тяжко, але це є робота для Бога також і для тої людини, яка поруч з нею. І така людина, вона не повинна полишати цю половинку, це буде навіть гірше, особливо для оточуючих, тому що будуть казати, от такий сякий, або така сяка із-за віри, або із-за Христа залишила сім'ю.
Угу.
Ну, це так не можна.
Отже, віруюча сторона може освятити невіруючу.
Так.
Це є дуже дійсно важливо. Апостол Павло, коли ми читаємо ось цей сьомий розділ, про який ти на початку говорив, то він, починаючи після третього вірша, він говорить про духовну символіку вже. Ми з тобою сьогодні говоримо про заручення з Христом.
Угу.
Отож, як ми можемо все ж таки зрозуміти всі оті його подальші слова у розрізі заручення з Христом?
Я пам'ятаю, коли я вперше почув оцей вірш, коли мені намагались пояснити навіть, не то, що намагались. Ми проводили вечірню молитву, це було в горах, я з братом Віталіком Івасюком, Владом Флейсом, ми пішли в похід і так от там досліджували Біблію, пам'ятаю, палаці, і дуже цікаво.
Угу.
І коли цей вірш прочитав, і брат намагався пояснити нам, то я, чесно кажучи, не до кінця це розумів. Але тут дуже цікава глибока думка закладена. Апостол Павло намагався перевести от оцей буквальний шлюб, оцей шлюб, який прихований шлюб наш з Христом, тобто той завіт, який ми Христом заключаємо.
Угу.
І він переносить це, скажімо, за тим законом, який був у перших трьох віршах. І він каже, щоб ми заручились з Христом, ми повинні померти для минулого. Для минулого кого? Для минулого свого гріха, для свого я, для своїх поганих вчинків. Тільки в такому випадку ми можемо, коли наше минуле померло, ми в такому випадку можемо заручитися з Христом. Що відбувається, якщо ми заручились з Христом, але не померли для свого скажімо, гріха минулого.
Колишнього життя, так.
Так. Відбувається те саме, що написано про буквальних чоловіка і жінку. Відбувається прелюбодіяння.
Угу.
Тому що ми залишаємося в гріхове, але хочемо жити з Христом. Звичайно, ми з тобою будемо трошки більше про це говорити, але от суть полягає от в цьому.
Отже, дійсно дуже важливо те, що якраз ти підкреслив про життя в шлюбі, але якщо ми говоримо про Христа. Тож наступне, про що хотілося б поговорити, це життя в першому шлюбі, використовуючи символи, взяті з 7 розділу до Римлян. Що це за життя з тим старим, я так розумію, з тим старим чоловіком? Чому важливо все ж таки перемогти гріх і чому важко це зробити?
І ще одне дуже серйозне питання, на мою думку. Тому що, що таке життя з тим старим чоловіком? Ми з тобою і всі ми разом ми жили в гріхове до того моменту, коли ми не рішились, от все, я хочу віддати себе Христу, я хочу змінитися, хочу, щоб в мене перемінилися всі думки, мої бажання, моє життя повністю, щоб я залишив свої гріхи і так далі. Наше я, старе, наш чоловік старий, він жив гріхове. Він контактував з ним щодня. І, звичайно, що він не може жити тепер з Христом, не залишаючи того попереднього. І тому дуже важливо, тому що, наприклад, ми не позбудемось того нашого гріховного і будемо жити з Христом, то воно буде в нас проявлятись, воно буде нам заважати. Ми захочемо бути, скажімо, чесними, але час від часу ми будемо щось обманювати. І вийде, що ми його не полишили, те своє старе я. І цей гріх, він постійно буде нам докучати і заважати. Це дуже важливо зрозуміти, що це треба все залишити. І дуже важко жити, будучи з Христом і будучи ще попереднім своїм цим гріховним чоловіком, людиною.
Да. Дійсно, як важливо залишити, померти і не жити з ним далі. Тому якраз наступне питання, звертаючись до цих духовних символів, що відбудеться, якщо ми залишаємось в цьому першому шлюбі? Тобто залишаємося, так розумію, з старим чоловіком жити, да?
Угу.
От. Як звільнитися від цих стосунків?
Якщо ми залишаємося, скажімо, з тим попереднім нашим шлюбом, щоб нам це було зрозуміло, з тим нашим гріхом, оцей попередній шлюб – це з тим попереднім нашим чоловіком, який жив гріховий, то кінець кінцьовий прийде смерть, тому що за гріх смерть.
Угу, так.
От ми говоримо про той гріх, який в нас був, і ми його не залишили, то кінець нашому буде смерть. І смерть буде, друга і кінцева.
Так.
Це не та смерть, яку переживуть люди, які не дочекаються приходу Христа. Це буде інша смерть, яка буде після суда. І це надзвичайно страшно і дуже, дуже небезпечно. Як ми звільняємось від таких стосунків? Тільки через наш контакт з Христом, перебування у ньому, коли ми поступово, поступово будемо розуміти, наскільки це гріховно, і той гріх, який нам казався добрим, він стане для нас противним, такий самий, як для Христа.
Угу.
Ось такі речі. Тобто, коли ми були жадібні, стали щедрі, були злими, станемо добрі, були якимись там
З поганими звичками і все інше.
гордими, станемо скромними і так далі.
Так. Так. Це якраз останні слова примітки, що потрібно народження згори. Повинно відбутися оновлення. Нове життя має зародитися в тобі, щоб ти більше не служив чи служила гріху, хтивостями тіла.
Да, я хотів ще підмітити, ми, можливо, в попередньому питанні ще це не доторкнулись, ще говориться про цю залежність від гріха. Коли ми залежні від гріха, ми є у рабстві.
Так.
Як важко жити у рабстві? Дякувати Богу, ми зараз живемо ще у вільній країні, ми живемо у вільні часи, але були роки, коли певні нації, певні люди, вони переживали в своєму житті рабство, коли ними керували, коли вони не мали своєї волі і так далі. Наскільки це важко? От те саме відбувається з гріховною людиною, коли нею панує гріх. Їй ж важко.
Да.
Всім важко людям, коли нею панує гріх. Вона хоче робити добро, а виходить гріх. Навіть Павло, пам'ятаєш, таки писав?
Да.
Нещасна є людина.
Хто мене звільнить від цього тіла? Отже, наступне, про що поговоримо, якраз про звільнення. Що може нас звільнити, що нам може це зробити нас вільними. Тож давай поговоримо про істину. Що це є таке? Істина. Чи якимось іншим словом можна це ще додати?
Ну, насправді, коли мені задавали інші люди, з ким я спілкувався, що таке істина, от людина, яка не пов'язана з християнством, ти знаєш, що я в таку якесь, як завмирав і думаю, ну як дати відповідь? Дуже важко. Треба почати з того, що істина, вона, от навіть якщо візьмемо короля Якова переклад англійський, то там написано, це є правда.
Угу. Так.
Христос каже про себе, що я є дорога, правда і істина.
Так.
Тобто ми можемо сказати, що Христос є істина, закон є істина. Тобто те, що веде до Христа, є істина. І дуже цікава думка є у примітці, от я її підчеркнув, тут написано, що Христос – це досконала система істини. От теж дуже цікаве таке речення, це є система ціла істини.
Угу.
Тобто, що таке істина? Це є, будемо казати, для нас є Христос. Він є для нас правда, істина, життя.
І ще от таке речення би хотів прочитати. Усі істинно віруючі люди зосереджують свою увагу на Христі. Їхній характер випромінюють світло Христа. Всі вони збираються біля ніг Христа і говорять лише про нього. Тобто, якщо людина буде слідувати за істиною, вона буде так, як Христос. От дуже така цікава думка з цієї примітки.
Гаразд, правильно, якраз ти підкреслив, і хочеться наступне запитати, пізнавши Христа як істину, як правду, як життя, правильно? Як тоді ми стаємо вільними? Пізнавши істину, пізнавши Христа, бо Христос є істина, правильно, ми дійшли до висновку.
Да, є дуже цікаву думку я почув від одної людини. Вона сказала, що гріховна людина є носієм вірусу гріха. От дуже цікаво, дуже мудро і дуже глибока думка насправді тут пов'язана.
Да.
Є такий вірус, якщо ми трошки знаємо медицину, знаємо, як хвороби відбуваються, є такі віруси, які блукають у нас і ніяк на нас не впливають. До певного моменту, до якого? Поки наша імунна система, вона не ослабне. Як тільки наша імунна система ослаблює, що відбувається?
Угу.
Цей вірус проявляється, ми відчуваємо якийсь дискомфорт, відчуваємо погане самопочуття і проявляється дуже багато різних симптомів.
Угу. Так.
Тобто от те саме відбувається і з вірусом гріха. От дуже цікава думка.
І який тоді вихід з цим вірусом?
Вихід тільки один, звичайно, це є тільки через Христа. Ми, на жаль, своїми діями ніколи не зможемо звільнитися від гріха. Так, ми можемо навчитися вести себе гарно, можемо навчитися стримувати себе в тому, чому ми не стримні, але це не означає, що ми витягнули той корінь гріха. Рано чи пізно він може дати про себе знати, проявитись і так далі. Тому вихід всього тільки через Христа, через те, щоб ми його прийняли, щоб Він нам допоміг, і тільки Він може визволити нас від цього.
Дійсно дуже важливо сьогодні зрозуміти, ось це навіть четвертий цей підрозділ, про який ми говорили з тобою, про звільнення від гріха. В Христі це може тільки відбутися. Там тільки ми можемо залишити ось цей вірус, прийшовши на Голгофу, познайомившись з Христом, і там все це може відбутися. Тож, коли ми говоримо вже про такий самий приємний етап в житті християнина, про смерть старої людини, правильно? Чи дає це нам гарантію в тому, що ми ніколи не будемо знову грішити? От, ну все. Да?
Ні, не дає це ніякої нам гарантії, абсолютно.
От.
І ми повинні це усвідомити, тому що це небезпечно для нас. Якщо ми будемо думати, от я прийняв Христа, все, я більше вільний від гріха.
Угу.
Я, знаєш, чув таке від людей.
Є така тенденція, є, правильно.
І люди тільки кажуть, я вільний тепер від гріха, я можу, наприклад, порушувати суботу.
Угу.
Але це неправильно. Це є порушення, і це не є, скажімо, наше визволення від того, що ми в майбутньому вже не будемо грішити. Ти знаєш, я чув таку цікаву думку, як відбувається оце перетворення або нове творіння у нас.
Угу.
Наша стара природа, вона все життя, вона з нами. І в один момент, коли ми приймаємо Христа, відбувається якби удар по цій природі.
Так.
І ця стара гріховна наша природа, вона не вмирає. Я чув таку думку, я не кажу, що це точно так. Вона не вмирає, вона якби в комі. Знаєш, що це за стан коми?
Інтересно, так.
Це людина, яка вона вже не свідома, але її тіло ще живе, але вона вже все, вона вже не може ні рухатися, ні діяти, нічого робити. От те саме.
Але є шанс?
Але є шанс, якщо підтримувати її життя, якщо давати їй медикаменти, підтримувати її тіло, з часом така людина може встати з коми і продовжити життя.
Який? Так. Угу.
Те саме стосується нашої от гріховної природи. Вона в комі до того моменту, поки ми її не підкормлюємо. Тобто з якимись грішками, якимись думками, якимись діями, навіть бажаннями.
Угу. Навіть поглядом в якийсь...
Да, і от ми так підкормлюємо ту гріховну природу, яка колись померла для гріха, і вона починає оживати. І що за природа почне відбуватися? Ми почнемо жити з Христом і будучи знову тим самим старим чоловіком гріховим.
Угу.
Оце дуже небезпечно. Тому немає такого, що якщо ми прийняли Христа, ми вже не будемо ніколи з вами грішити. Ні. Згадайте, скільки історій в Біблії було, що людина прийняла Христа, була праведною, але, ідучи своїм шляхом, відвертаючись від Бога, вона доходила до таких страшних гріхів, що ще до того навіть не робила.
Да, це можливо. І дуже важливо, якраз ти підкреслив цю думку, кого ми кормимо сьогодні?
Да.
Кого ми кормимо? Кому даємо ми можливість на зріст? Якщо нову людину, то це з Христом. Отже, говорячи про наші звички, хороші чи вони погані, вони все одно якимось чином впливають. Що це за вплив? Як він відбувається від цих звичок, з чим ми сталкуємося сьогодні?
Ну, це є нормальний природній процес.
Так.
Те, з ким ми спілкуємося, він на нас так чи інакше впливає.
Хочемо того чи ні, навіть так.
Ті люди, які знаходяться в шлюбі, ви маєте навіть помітити по собі, що ваші деякі звички, вони повторюють звички ваших других половинок.
Те саме відбувається в всій природі.
Угу.
І так само відбувається в нашому житті з Христом. Якщо ми з Ним живемо, якщо ми з Ним постійно перебуваємо, то, звичайно, Його звички, якщо можна так виразитись, або Його бажання, вони стануть нашими бажаннями. Тому дуже важливо підтримувати цей зв'язок з Христом на протязі дня, на протязі всього свого життя. І тоді Його звички і Його характер, він буде присутній і у нас.
Да. На жаль, історія Біблії говорить про те, що були падіння навіть людей, які були близько з Христом, були з Ним знайомі, з Ним спілкувалися. Але питання полягає в тому, яким чином сила чого може нас утримати від падіння, завдяки чому ми можемо вистояти, тому що самі, я так розумію, ми не здатні. Що може нам допомогти?
Тут насправді просте питання, тому що дійсно ми нічого не можемо, верніше ми можемо, але самі ми мало що зможемо зробити. І тому тільки Христос може нам допомогти. Він, якщо ми будемо споглядати на нього, ти не раз це підтвердив, що якщо ми станемо у Голгофського Христа, будемо споглядати на Христа, які Він муки пережив заради нас, то, звичайно, це дасть нам сили пережити ті негаразди, можливо, побороти ті гріхи, ті всякі погані звички, які у нас є. Тільки Христос. Самі ми, звичайно, не зможемо. Але надія є, і Христос, Він дає нам і силу, і Він казав, дасть і бажання, і можливості, і всього.
Подяка. Подяка тобі, що ми могли дійсно розібратися. Підводячи підсумок ось головній назві урока нашого «Заручені з Христом», який, ну, такий, от можна висновок зробити з цього всього. Що означає заручення з Христом? Які головні два моменти я б для себе так визначив? Це щось про старе і щось про нове. От що можна побажати нашим глядачам?
Що можна побажати? Треба серйозно нам всім віднестись до того, що ми носимо ім'я християн не просто так.
Так.
Ми можемо називатись християнами, але ми повинні і в житті показувати це. І ми маємо розуміти, що ті сили, які борються проти нас, вони також надзвичайно сильні. І без допомоги Христа ми станемо з вами такими, як ми були до того, як ми пізнали Його, і ще гіршими, якщо не будемо триматись за руку Його. Багато таких стандартних фраз, але насправді воно так і є. Тільки Христос, тільки Його допомога, тільки Його рука може нас від цього спасти.
Да, дійсно так. І хай допоможе Господь кожному з вас, кожному з нас, щоби сьогодні старе померло, і ми були заручені з Христом і жили з Ним залишок життя, який Він нам дозволить. Амінь.
Амінь.